Ми в гостях у царівни Либіді. Відвідуємо цю річку вперше, напевно, з дві тисячі дев'ятого року. Дуже непопулярний напрямок. Навіть ми не можемо бути впевнені, що це, це, цю притоку можна назвати струмком Волочаєвським, адже різні карти позначають різне. Тому ми звернулися до відомого річколога, який зараз нам розкаже, що до чого. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, доступною мовою, яка це річка є, трошки про притоку і про складнощі, з якими ми вже зіткнулися і з якими нам доведеться зіткнутися на цьому маршруті.
Це ми. Доброго дня. Ми теоретично знаходимося в ручі Волочаєвському. Можливо, це він, можливо, це ні.
Розкажіть, з якими складнощами ви наразі стикнулися, які ваші очікування від цього колектору і що ви зараз вже відчуваєте на даний момент як професіонал? Як іде вилазка, коротше?
Вилазка йде, в принципі, дуже добре, якби не ці довбані комари, які лізуть в очі, в ніс, до рота і постійно намагаються зіпсувати відпочинок. Але якщо не звертати на це увагу, то все в цілому добре. Вилазка проходить приємно, дослідження відбуваються, все круто.
Який діаметр колектора?
один і п'ять десь, півтора метри, чи навіть один і сім. Ну, десь так.
А, скажіть, будь ласка, а чому ви не взяли наколінники?
Старий став, пам'ять дірява. Вже не забуваю, що треба брати на вилазку, коли очікуються нові труби.
Так, так, наколінники треба брати на, ще на будь-яку вилазку, бо можна встати на коліно в мокру водичку і...
Запам'ятайте. Обов'язково.
Це просто зручно, це бережіть коліно. Коліно вам знадобляться.
Потім буде бобо, так. Краще брати.
Чи не забагато комах сьогодні? Що скажете?
Е, якось багато, да. Лізуть постійно в рот і в очі.
Ну ви спльовуєте, спльовуйте.
Е, так і робимо доволі сильно.
Це виходить, фекалії через стінку течуть, да?
Ты, скорее всего, забит коллектор, либо она просто промыла русло. Водоканал сообразил.
Е, ось о, прямо перед, е, я бачу, як з труби йде. Он, можна побачити на відео, як з труби прямо перед колектором витікає.
А, все, бачу, да. Вон видно. Да, розійшлись, виходить, труби. І тут теж видно.
Угу.
А, не розійшлись, воно зроблено просто труба меншого діаметра в трубу більшого діаметра на, типу, да, на відстаньте.
А.
Угу.
Прикордонний опеньок, да?
Так, так.
Такий. Як думаєш, грибна юшка з нього нормально буде?
О, дуже добре.
Красиво, красиво зробили.
А тут ще замітились парочку штук. Дивись. Ось.
Причому ці знову ростуть з коріння, як і минулі.
Так. О, люки під ногами. Повземо вже три дні і наблизилися до скарбниці цариці Либіді.
Царівна Либіді.
Це царівна, так, царівна Либідь.
Ми називаємо її царівна.
І ось ми майже вже в її скарбниці будемо шукати скарби.
Я щас покажу, йдуть роботи.
Але скарбниця це, це не так, як ви звикли у фільмах там пригодницьких, де там купа золота одразу.
Продовжуйте.
Тут важка робота. Ця скарбниця, вона розтягнута в колекторі на багато кілометрів. І це все треба перелопатити, щоб знайти скарби.
Які скарби вже знайшли?
Так, багато скарбів.
Що цікавого, що найцінніше з точки зору е, культури? В якому районі ми знаходимося, до речі? Солом'янський?
Е, сьогодні ми в Солом'янському районі. Так.
З точки зору культурної спадщини Солом'янського району. Сьогодні були якісь е, знахідки, які можна назвати проривними?
Не. Ні.
Теж відповідь.
Не було.
Теж відповідь, в принципі. Я чую, там вже йдуть якісь буровибухові роботи.
Е, треба йти і допомагати швиденько.
Так, вперед. Що тут у тебе?
Е, ну, як ви знаєте, Київ таке велике місто, і воно також велике під землею і багаторівневе. Тобто от над нами зараз ще інший рівень підземних ходів, і треба нам під ним пролізти. Тому будемо зараз долати цю перешкоду і досліджувати далі.
Давай, ми подивимося, як ти це робиш.
Вуаля.
А, дуже просто. Я бачу, ви, пане, сьогодні не дуже підготувалися.
<laughs> Да.
Чулочки майже під зав'язочку.
Майже будемо зараз проповзати. Може не черпає, може і ні. А, зміночка є.
Як черпнем, так і вип'ємо, правильно, як ми кажемо.
Та, все правильно. От, от, от так от. Да, це ж назад треба буде, бо ти ж
Да. Ну, назад можна буде спробувати реально поверху пролізти.
Давай, хочешь. Со скрипом, но проходишь. Растраховать?
Тверкай, тверкай.
Есть.
Красава вообще, професіонал. Що?
А, трохи мокренько. Ну нічого.
Так це ти спугався там.
Старая школа, в пиджаке идешь.
Ти не, не черпанув, я, я не бачу, щоб черпанув.
Да ні, ну серйозно, черпанув.
Тепле йде? Тепле?
Холодний.
Абсолютно біла риба в колекторі. На нерест іде, похоже. Розкажи нам, будь ласка, чому тут так сухо? Куди поділася вся вода?
Е, просто нещодавно тут змінило русло і забрали всю воду. Тобто, якщо прислухатись, то можна чути, як там вода тече знизу. Пустили нижче просто. Труба нуль п'ять в ту сторону. Через дві труби, наче завалене. Чи просадка ґрунта. Е, і туди теж нуль п'ять завалено. Сміттям, гамном там всяким. Але далі продовжується. І звідти чутно, чи автомобілі, чи то трамвай навіть.
Тут прямо нуль п'ять, з неї тече водичка, йде вдаль, не видно куди. Це продовжується під машинобудівну. Поворот дев'яносто градусів. Звідси я прийшов.
Обережно.